Я вас вітаю. Що ж, маємо Hyundai KONA тридцять дев'ять кіловат дві тисячі двадцятого року. До речі, у нас таких кон було дуже-дуже-дуже багато. І зараз у нас в Європі теж багато таких викуплених за дуже цікавими цінами. Можете такі автомобілі побачити на нашому сайті вінкар крапка ком або в телеграм-каналі, посилання на який я залишаю внизу. Ну і на сайт також. Що ж, цей автомобіль у нас пригнаний з Франції, має ідеальний стан. Я думаю, якість відео дозволяє все розглядіти. Тобто ніяких царапінок, нічого. Стан нового автомобіля. Це у нас двадцятий рік і пробігу всього-навсього тридцять вісім тисяч кілометрів. Зверніть стан на стан автомобіля. Зараз пройдемось ще товщиноміром. Він весь в рідній фарбі, жодний елемент не фарбований. Батарея тридцять дев'ять кіловат, запас ходу заявлений триста кілометрів, але недавно приходив до нас клієнт, який купував у нас кону, е, і хвастався, казав, що проїжджає на такій коні. Проїхав, його рекорд був триста сорок кілометрів. Зараз хейтери скажуть, що він не може проїхати більше, ніж заявлено заводом. Але таке скажуть тільки ті, хто не їздили на електромобілях. Так, погнали по фарбі. шістдесят дев'ять, шістдесят чотири, сімдесят п'ять, шістдесят сім, сімдесят сім, дев'яносто один, дев'яносто, дев'яносто один, сто чотири, дев'яносто два, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, дев'яносто два, дев'яносто вісім, вісімдесят два, вісімдесят чотири, вісімдесят сім, дев'яносто два, дев'яносто один, вісімдесят шість, дев'яносто, вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, сто три, дев'яносто вісім, вісімдесят сім, дев'яносто вісім, вісімдесят сім, вісімдесят один, сімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Так, як бачите, жодний елемент не фарбований. Стан реально ідеальний. вісімдесят дев'ять, дев'яносто чотири, шестоєчки пропустив, вісімдесят, вісімдесят три, вісімдесят, вісімдесят чотири, вісімдесят три, вісімдесят два. Що ж, по фарбі зрозуміло. Так, по комплектації, що ми ззовні бачимо? Цікава у нас оптика, є денні ходові вогні.
Легкосплавні дисочки, е, камера заднього руху, парктроніки, е, є дистронік і є активне гальмування та кнопка безключового доступу. Переходимо до салону. Так, склопідіймачі передні, склопідіймачі задні, блокування дверей, блокування е, задніх вікон, е, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, е, утримання смуги. До речі, він е, сам керує, тобто поворот він пройде повністю сам. Якщо бачить смугу, все ок, поворот пройде сам. Буде матюкатись, якщо ви не будете триматись керма, але тим не менше поворот повністю пройде сам. Так, кермо у нас регулюється по виліту, по висоті. Візьмемо, включимо його. Так, виключимо звук, щоб YouTube нам. Е, так, по запасу ходу на відео мерехкотить, не мерехкотить. О, нормально. Е, батареї у нас менше половини, запас ходу показує дев'яносто один кілометр, але, скажу так, на ньому спокійно не їздили. Далі, Android Auto, Apple CarPlay у нас тут все є. Показувати, підключатись, чесно, немає бажання. Приїдете, можете побавитись. Під кермом у нас режими рекуперації. Шкіряне кермо, мультикермо, все тут є. Е, далі, датчики дощу, датчика світла, відповідно, є. Тут у нас футляр для окулярів. Е, клімат-контроль однозонний, тобто немає ліво-право, але, на мою думку, воно, в принципі, не потрібно на, особисто на своєму домашньому автомобілі. Не бачу смисла, завжди виставляю одну температуру. Ось такі у нас кнопочки. Нажали драйв і поїхали. Електронне стоянкове гальма, вимкнення парктроніків, автохолд навіть є. Якось так. Покажу салон, який має стан. До речі, зверніть стан сидіння. Блін, але з іншої сторони, що тут казати, тридцять вісім тисяч пробігу всього-навсього. Покажу стан пластику, тканини, стеля, все в ідеальному стані. Зауважень в мене особисто до цього автомобіля немає. Так, оригінальні дроти зарядки. Ось тут у нас така ніша, подовжувач до зарядки, герметик, клей та компресор. Запаска не передбачена, при бажанні можна докупити, доустановити. Так, по стану салону.
По об'єму салону скажу так, як нормальний хетчбек. Але хетчбек з вищим кліренсом, тобто він вже позиціонується як кросовер. По матеріалам тут у нас пластмаса, тут у нас м'ягеньке. Шумоізоляція, скажімо так, середня, шумноваті задні арки. Загалом зауважень в мене особисто по ньому немає. Кліренс високий. Е, скажімо так, до бордюра, якщо обережно, то можна прижиматись. Якось так. Що ж, а взимку, до речі, по пробігу реально проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів з кліматом. Ну, знову ж таки, якщо ви хочете поганяти, тому е- витрата буде більшою і проїжджати він буде менше. Тут у нас порти зарядки. Раз, два. Що ж, цей автомобіль привезений у нас з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде коштувати орієнтовно тисячу двісті гривень. Договір купівлі-продажу виписуємо одразу на фірмі, так що приїхали, покатались, випили каву, подумали, достали гроші, <laughs> виписали договір купівлі-продажу та поїхали накатувати кілометри по Україні. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Знову ж таки нагадаю, що є автомобілі, які ще у нас доставляються з Європи, є багато електромобілів, які можете побачити на сайті та в телеграм-каналі. Не забудьте підписатися, щоб отримувати е, сповіщення, отримувати самим першим сповіщення щодо нових надходжень. Розрахунки повністю під ключ з доставки в Вінницю з повним пакетом документів для першої реєстрації. Продані автомобілі видаляю, так що в телеграмі всі автомобілі актуальні. Що ж, мій номер телефону внизу, мене звати Владислав, також залишаю номера телефонів своїх колег. Кому удобніше, тому телефонуйте. Дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.